Сьогодні я буду тікати від барів в Баріс Прісон і проходити це обі. Так, і вибираємо е, легкий режим і від третього лиця. лиця. Бо від першої особи якось, ну, не неудобно залишитися. До речі, тут, е, коли я заходила ем, перший раз питалася зняти відео. Так, я ще перший раз питалася зняти, але в мене кошик був переповнений, я не змогла. Тут був Папа Піца. Тут, е, типу, найкращий ігро- ігрок Папа Піца, але не знаю. М, Але не знаю, серйозно, правда це чи ні, але, ну, і судити не буду. До речі, тут там в Баріс Прісон е, тепер є монетки. Ви, напевно, вже знаєте, бо воно бо Баріс Прісон обновився там, напевно, рік, напевно, тому. І, і додали, і там е, була глобальна обнова, і там додали е, інші рівні, е, там монети були, все таке. Е, ну, я в нього в той Баріс Прісон не грала. Але його тепер прибрали, тобто в нього можна було пограти десь місяць, напевно, і все. І тоді він пропадав. Просто, ну, дуже жаль, але я в нього грала. Це вже плюс, що я знаю, що там було. Там, ну, там додавались інші рівні, там було поцікавіше, можна навіть так сказати. Але тут теж цікаво. Ну, тут повернули в старий Баріс Прісон, але е, блін, він мене спіймав. Але тут тепер є ще зі старого Баріса Прісона е, трошки те, що було. Наприклад, є, е, е, наприклад, з, з е, того нового Баріса Прісона, який був оновлений, е, залишилося е, ще монети е, і рівні деякі теж залишились зі старого Баріса Прісона. Тому якось так. Але мені, який робили з глобальної обнови, мені той більше подобається, ніж цей, який є зараз. Ну, який класик був і який зараз є. Ну, але може комусь подобається більше, який був класик, а не, не який був обновлений і оновлений і І цей, і не оновлений. Ой, тобто і е, оновлений, ну, який зараз, тобто, ну, тобто, он, ну, можна так сказати, оновлений і не оновлений. Якось так, трошки оновлений, коротше. Не знаю. Мені, наприклад, е, той, який був з глобального обнову, більше подобався набагато. Так, і ми вже е, в такому підземеллі, як ви бачите. І я постараюсь це відео зробити на мало хвилин, бо в мене так кошик був переповнений, е, що мене в- вибило з відео, тому, ну, надіюся, що це відео, ну, не буде таке, що буде писати "кошик переповнений", бо я вже і так все можливе почистила. Ну, навіть відео, навіть куча фото почистила, навіть ігри всі майже видалила. Е, крім Роблокса, Тока Бока, Пікі X D і ще якась там гра в мене залиш... А, Майнкрафт. І, м, і цей. І ще я там е, залишила трошки інші ігри, які, типу, не ігри, а такі, типу, аватари, там, де можна создавати е, там котів своїх. Ось. І, ну, я їх теж залишила. Так, я, напевно, включу перше лице, бо цей. Бо м, тут на драбинці оцій складно від третього. До речі, ц- е, чого вибирати треба е, краще всього саме третє лице, бо коли, бо н- коли від тебе от, е, коли в тебе перше лице, то ти не можеш зробити третє. А коли в тебе третє, ти можеш зробити перше і потім його відключити ще. Це м, дуже удобно, тому якось так. Так, піднімаємося і ось нам треба тут випити газировку таку, щоб в нас було, щоб ми стали швидше. Ось ми проходимо.
До речі, якщо ви також знаєте Вікусю YouTube і хочете її підтримати, е, купивши Вікуся е, Steam, е, але у вас немає донату, м, чи ви просто е, хочете її підтримати, е, бо, м, ну, бо я її дивлюсь, то м, напиши, напишіть е, в коментарях під цим відео, е, що ви хочете е, підтримати Вікусю і, і, і щоб я вам задонатила. Але е, я м, ну, всім прям, напевно, задонатити не зможу. Це перше. Друге, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як задонатити другу, бо я хочу е, подрузі дати робукси трошки, а я не знаю як. Ну, а їй не, роз- не дозволяють донатити. Ну, якось так. <clears throat> Це тільки може вийти, якщо, типу, з- е, батьки їй на планшет куплять, е, ну, її батьки куплять їй на планшет е, м, цей з- за гроші з, е, з карти своєї е, куплять робукси, а я, типу, віддам, ну, типу, гроші, які потратили на робукси, е, віддам гроші ці, цю суму, то тоді, може, це вийде. Але це, по-перше, не точно, по-друге, ну, краще вже ви, ви скажете, як е, легко віддати другу робукси. Але просто ми дивилися з подругою, і там е, всі способи тільки через сайт Roblox. А я, ну, а я не знаю, як туди реєструватися. Ну, я просто, по-перше, я не пам'ятаю свій пароль. По-друге, я коли вводжу свій нік там, то мені пише, що треба, е, ну, типу, пише, як і в звичайному Roblox реєстрації, що цей нік вже хтось використовує, і цей нік, типу, недоступний. І це, ну, якщо ви знаєте, як без цього сайту і без Please Donate, м, то пишіть, будь ласка, чого без Please Donate, бо я не знаю, як там Please Donate е, донатити другу і як е, взагалі робити це. Якщо ви знаєте, як в Please Donate е, д- д- донатити другу е, і ще й безкоштовно тобі, ну, тобто ти йому даєш безкоштовно робукси, е, ось, то пишіть в коментарях, будь ласка, бо я не знаю.
Так. І вже скоро буде Барі шеф. Тобто такий шеф, якого треба побороти. Ви, напевно, його знаєте. І тут є навіть монетки багато. Монетки обов'язково треба збирати, якщо ви хочете, щоб у вас щось, щоб вам щось допомагало проходити Баріс Прісонс. Чого? Бо, бо цей. Бо коли ви. Ой, я тут постійно на цьому другому бігалці застрію. То м, коли ви збираєте монети, то ви не туди, то ви можете купити за робокси, а можете купити за е, монетки е, всякі речі. Забирайте монетки, бо е, мінімалка, е, мінімалка щось купити це чотири тисячі. А що? А, ні, три тисячі мінімалка. Але я не знаю, що це дає. М. М. Якийсь спрей. Спрей я не спіла дочитати. Зараз. Ем, Spray paint. Тобто рисувальний спрей. Ну, типу, ним можна малювати чи що. Не знаю навіть. Так, і я впала на самому кінці. Я вже могла дойти, але я впала. Але коли я знімала перший раз, я вам розповідала вже, чому е, я знімаю другий. Е, тоді я е, не падала на цій штуці ні разу. Не на першому, не на другому, не на третьому рівнях. Ось це я пройшла. Так, монетки. Ну, тобто з першого разу пройшла. Але я там на лі... на лісницю залі... на драбину залізла м, з третього разу. О, ось наш Барі шеф. До речі, коли ви, він за вами горі- гониться, коли ви його б'єте, не раджу збирати монети. Чого? Того що е, коли м, Е, коли він за вами гониться і ви збираєте монети, ви- він може, може, може вас за цей весь час побити, поки ви будете збирати монети. Ось. Я його вже швидко про- проходжу, бо я вже його не один раз проходила в легкому рівні. Е, А потім, коли ви його победите, у вас буде багато часу зібрати монетки по всій території е, кухоньки. Якось так. До речі, якщо ви ще хочете відео з ем, Дорсом, який я ще знімала відео з Дорсу до цього. Якщо ви ба- хочете ще відео з Дорсом, то, т- то пишіть теж в коментарях. Вай, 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 вай. O M G. І тут в мене такий баг, що м, тут мене зупиняється так, і я типу в повітрі вишу, сидячи, і потім мене опускає. Ну, це такий баг, чи що, чи, чи таке повинно бути. Не знаю, напишіть в коментарях. Але дивіться, тут і в цій грі Баріс Прісон мене ноги чомусь такі товсті. Ну, я сама по собі тут така товста, що здається, що я дуже товста. Але я, ну, я в Роблоксі не товста. А в реальному житті, ну, ну, я в реальному житті не беляшик, як мене колись називали, але все одно і не худенька. Бо мене колись, я коли мені було років шість-п'ять, я, ну, п'ять-шість років, коли мені було, а вже скоро кінець, то цей. То мене називали, то я тоді перейшла на гімнастику, мене називали моя тренерша біляшком. Чого? Бо я в ті, в ті роки м, була ще, ну, я в, ро- я з, з м, е, ну, я з самого народження е, до шести років була м, товста, а потім я вже почала там ходити і все таке. Але м, потім я в- ну, це було, бо я на булках в основному завжди сиділа. І тут і Барі, і тут я теж вам не раджу е, збирати монети, коли ви з ним б'єтеся. Ось. І стріляйте цей. Стріляйте по його ось цих боковим Типу, як їх? Ну, по його цим гарматам, чи як їх. Ну, ви зрозуміли. Ось бачите, я його швидко е, победила, бо я вже привикша. Я, до речі, hard mode, ну, в Баріс Прісон ніколи ще не проходила. Я там застрію постійно. Але якщо ви хочете, щоб я зняла hard mode, пишіть в коментарях. До речі, я е, завжди в легкому моді забуваю тут забрати монети, і мені потім приходиться. Е, я не можу потім вистрибнути з машини, і мені приходиться оцю всю відстань, яку проїхала машина, пробігати е, ногами звичайною, звичайною швидкістю. Бо якщо ви не знали, якщо у вас накуплена анімація, то у вас, е, то у вас цей швидкість, е, швидкість ходьби не змінюється, вона залишається, як і в інших е, іграх, е, і як підстроєна ця анімація. Але якщо у вас куплена анімація, то, то вам дозволено, що у вас буде швидша анімація в цій грі на трошки, але ну на трошки, не набагато. Якось так. Так, і я саджусь вже на гелікоптер, і тут можна зробити, ну, маленьку камеру і подивитися, як він буде летіти. Але він просто злітає зараз вверх і нас переносить типу на фінал. От бачите? І нічого не происходить такого. І бачите, тут там, ну, тут у нас ось ці всі монстри, які ем, є в інших паркурах. Але є ще інші монстри, тут не всі монстри показані. Але є ще інші паркури Баріс Прісон, ну тобто паркур, е, пародія Баріс Прісон, але там інші герої. Наприклад, ем, М, Ну, наприклад, е, відрази з мультфільму "Думками навиворіт". Чи ще хтось. Це, наприклад. Ну, ви зрозуміли, напевно. Але, ну, я не хочу бути, якщо чесно, з такою швидкістю. Я взагалі не хочу бути з е, швидкістю такою, з цією анімацією, бо ця е, анімація крута тим, що вона, ну, повільна. Це її крута. Це її робить крутою. Тому я зараз упаду, щоб в мене пропало це все, ці всі ефекти. І ось я знову. Ось. Я тут сильно така. Правда, швидше ходжу, ніж звичайна анімація, але все одно медленніше, ніж ось тієї. І я хочу постріляти в цих, цих монстрів. До речі, паркур та, е, до речі, обі там, де оцей поліцейський з сиреною, то, ну, воно, як сказати, дуже страшне. Напевно, навіть страшніше, ніж Дорс. Але я не впевнена. Ну, але для мене навіть страшніше, ніж Дорс. Ну що ж, напевно, вже будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім па-па.